Всім привіт! Вітаю в citiesskylines. У нас п'ята серія. Ми розбудовуємо промисловість. Так, в даному випадку тут ви бачите промисловість, пов'язану з сільським господарством. От, і ми розбудовуємо містечко. Так, наступна наша позначка — це 7,5 тисяч. І для цього я тут трішечки за кадром зробив деякі зміни. От зробив такий райончик. Розформував його. Тут у нас будуть різні дороги, пов'язані з велосипедом. Та велосипедні доріжки і дороги. В центрі у нас парк і найосновніші будівлі. Так, це поліклініка, поліцейський участок, початкова школа і пожежна. Так, ми під'єднані до такої магістралі. Я тут змінив трошечки розв'язку, так, щоб заїзд був сюди. Також покращив ось тут дорогу до чотирьохполосної. Так, по дві смуги в кожну сторону. От, і нам потрібно зараз що зробити? Під'єднати тут електрику. І вода у нас є. Добре. Трішечки за кадром також я змінив ось тут розв'язку, а саме краще з'єднав шосе з нашим кільцем. Подивимося, як будуть справлятися наші дороги. Тут щось сталося чи як? Якийсь затор. Добре, що нам треба? Нам потрібні зараз комерція. Я би хотів тут зробити в тому районі наступну політику. Політики чомусь не включаються. Не знаю, з чим це пов'язано, але політики не включаються. Можливо, пізніше щось прогрузиться трошки. Ну, нехай розбудовується. Так, тут у нас буде район з сучасний центр міста. Подивимося, які тут будиночки будуть. І давайте ми тут додамо декілька комерційних також споруд. Ось так. В центрі у нас односторонній рух, а по боках, в принципі, можна рухатися в обидва напрямки. Цікаво, що з того вийде. Так, тут ми, напевно, заберемо. Тут я поставив пішохідну доріжку, а також, напевно, треба було зробити трошечки по-іншому, бо я... Ну, нехай буде як є. Тут якісь дерева посадимо. Так, тут, мабуть, треба перепланувати ось цю Велодоріжку. Вона би в мене мала бути ось тут. Добре. О, ось так. Все, нехай забудовуються. І ми за той час переглянемо, що у нас робиться по сільському господарству, так? Поки що в мінус працюємо, але кількість робітників до наступного рівня нам треба збільшувати. Відповідно, цим і займемося. Так, сільське господарство. Ага, ось тут сільське господарство, це лісництво було. Так, бараки для робітників. Бараки для робітників підвищують ефективність роботи працівників. Кожна будівля збільшує ефективність роботи на 5%, максимум 100. Не знаю, що це, але виглядає цікаво. Добре, тоді давайте ми десь ось тут будемо розміщати ось ці бараки. Житлові. Давайте поки що розмістимо буквально небагато, буквально 4 штучки. Так. Підправлю його трошечки мувітом. Ось так. Добре. Подивлюся, що з того вийде. Так, тут у нас місце розбудовується. Давайте ми, напевно... Я ось тут, в принципі, планую ще шосе додати. Але поки не забудую цей квадратик, наступний переходити не буду. Тому займаємося саме ось цим. Добре. Що у нас борошно виробляється і м'ясокомбінат м'ясо робить. Добре. Якщо у нас виробляється борошно, нам, напевне, потрібно буде додати тоді пекарню. Так, у нас є завод з виробництва борошна, м'ясокомбінат, а пекарні нема? А пекарні нема. Зато амбар якийсь є. Не догледів, думаю, що буде пекарня. Ну, добре, тоді будемо без пекарні. Так, ось тут у нас заїзд до публічної бібліотеки. Я тут трішечки поміняв дороги. Зараз ми тут щось додамо. Ну, біля... Можемо парк поставити. Так, якийсь скверик. Невеличкий. Невеличкий, він дуже величкий. Сквер дня народження. Давайте парковку поставимо. Добре. Ми ж в бібліотеку приїдемо, маємо десь поставити автомобіль. І можемо... Пікнік-майданчик тут не підійде. До речі, маленький пікнік-майданчик. Можемо їх ось тут поставимо. Один тут. Один тут. І ось тут.
Не знаю, чи доцільно їх було тут ставити. Ну, подивимося. Нехай наші мешканці ось тут ходять і відпочивають. Підрівняю трошечки це мувітом. З нових модифікацій, так, я знову ж таки щосерії потрішки додаю. В першу чергу я додав ось, зараз ми трошечки зловимо якусь машину. Ось спостереження від першої особи. Так, посилання на цей мод я додам в опис, само собою. Також про модифікації. На одному з україномовних каналів, а саме Карінтефу, я позичу ідею по тому, де я буду розміщати всі модифікації, які будуть використовуватися в цьому проходженні. Так, в нього на каналі також зараз є проходження citiesskylines, і він свої модифікації розмістив не в описі до кожного відео, а в описі до списку всіх серій. Так? Я думаю, там буде найкраще місце. Відповідно, в будь-який момент переходьте і дивіться, які модифікації в мене використані і де їх можна буде скачати. Також я додав з модифікацій таку цікаву модифікацію, яка називається Network Anarchy. Так? Анархія. Вона активується через зажимання Ctrl-A. Так? Що вона дає? Вона нам дозволяє будувати будь-де, будь-що. Так, наприклад, ми хочемо побудувати дорогу, і ми можемо будувати ось так наскрізь. Також ми можемо будувати по деревах і багато чого іншого. Я, в принципі, не сильно люблю цей мод, але деколи він корисний, а саме коли ми будуємо дороги. Спочатку ми прокладаємо з'єднання, а вже потім за допомогою мувіта потрішечки ми можемо їх підсувати, щоб вони були більш гарніше виглядали. Ну, з часом я продемонструю всі ці моди і буду наголошувати, які моди саме використовую для якого моменту. Добре. Поїхали далі. Будиночки у нас тут розбудовуються, люди користуються. І що у нас з населенням? 5900. І ми заробили 7000 поки що. Добре, пришвидшимося, нам треба половину тисячі. Також я ось тут маленький райончик такий розмітив, і можемо його також тут заселяти. Ось так. Можливо, потім ми його з'єднаємо якось з іншими, але поки що нехай буде просто будиночки. Добре. І комерція. Комерція, комерція. Ну, давайте, можливо, ось тут комерцію також розмістимо на такій же. Добре.
Як думаєте, ось тут парковки поставити буде доречно чи не дуже? Давайте поставимо. Поки що я граю без... О, щось мені відкрилося. Лимонна фабрика, молочна фабрика, середнє поле. О, добре, це добре. Повернемося до парковок пізніше. Давайте додамо виробництва. Молочна ферма. Молочну ферму ми додамо ось тут. І також додамо, м'ясокомбінат у нас є, завод з виробництва борошна. Це що? Середнє поле. Це у нас бараки. Давайте ще до бараки додамо. Ага. Добре, а де тоді нам лимонний завод додався? Так, це нафтова промисловість, це склади. О, може тут унікальні фабрики. Пекарня, добрий день. Ось вони є. Давайте ми пекарню додамо. І, я так розумію, ага, у нас грошей нема. І лимонна фабрика. Добре, ого. Тоді давайте ми ще додамо полів, мабуть. Середнє поле. Яких воно розмірів просто ширше, та, як два маленьких. Ну, давайте два поля додамо і поставимо тут і тут пшеницю. Поки що пшениця хай буде. Добре. Райончик розбудувався. Що по політиках? О, додавались політики. Не знаю, в чому був нюанс, але політики не працювали. Давайте ми тут в першу чергу поставимо парк і відпочинок зони парку. У нас посередині є парк. Добре. Безкоштовного транспорту у нас поки що нема. Переробка відходів, перевага паркам, чисті парки і безкоштовний Wi-Fi. Добре. А тут буде велосипедам так. І заборона вантажівок. Ніякого шуму вночі. Ось так, буде такий спокійненький район. Оскільки вони на велосипедах їздять, шуму вони мають видавати менше. Як вам тут такий райончик? Мені подобається. Принаймні, краще виглядає, ніж райончик ось тут, з цих низьких споруд. Добре, тоді я би ще додав комерцію ось тут. Спочатку, мабуть, я зроблю наступне. Візьмемо доріжки. Так. Ось це у нас доріжка, це правильно? О, включимо анархію і поз'єднуємо ось тут Без анархії ми би такого не змогли зробити. Ну, давай. Добре. Ось так. Зробимо побільше з'єднань. Ось сюди. Ось сюди, ось так. Добре. От, без анархії ми би отак доріжки не мали. Тому її деколи доречно використовувати. Добре, далі я маю тут додати ще декілька комерцій. Давайте таких маленьких поставимо, якісь магазинчики нехай будуть. І тут і більші. О, досить, досить гарно мало би виглядати. Добре, і також додамо ще декілька дерев. Так, візьмемо отак, розмір кісті більше. Ось таких дерев трошечки додамо. Це воно що? Часом не бамбук? Ні, вільха. Ось так. Буде такий у нас. Добре, це у нас що? Якісь маленькі кущики. Це у нас хвойне дерево, сосна, такі не треба. Дуби можна, якщо десь поставиться. Давайте один поставимо. Ось тут. Так, я хотів дуби. Якийсь він дуже маленький, цей дуб. Ось тут, посередині. Не будемо тут ставити ніяких парковок. Там дерева. Добре. Анархію можна виключити. Я надіюсь, коли я дерева розміщав, вони по дорогах проставлялися. Симпатичненько у нас виглядає центральний парк в цьому райончику. Навколо сервісні будинки. І також навколо нього живуть мешканці. Так. Добре. Трафік трошки погіршується. Що в нас з трафіком? Активненько користуються. Так, у нас найбільші проблеми йдуть. До речі, треба подивитися по світлофорах. Світлофори ми повиключаємо. Не знаю, пішла якась така традиція у всіх проходженнях. Всі виключають світлофори, тому що, по словах більшості гравців, світлофори вносять трішечки неправильно в рух, чи як пояснити правильно. Грубо кажучи, машини зайвий раз зупиняються там, де цього не потрібно. Тобто, якщо не було світлофорів, вони би рухались швидше. А так світлофори їм заважають робити.
Так, добре. Тут на кільці у нас трішечки затор. Я от думаю, можливо, ми тут поставимо ширшу дорогу. Ось так. І сюди також. Три смуги. Світлофори появились, не появились. Ми замінили дорогу і, можливо, світлофори появились. Ні, не появились. Добре. Так, і, напевне, вже в наступній серії я буду тут трішечки змінювати цю дорогу, буду ставити якусь розв'язку, подумаю. Знову ж таки, подумаю, чи це варто це робити на кадр, чи можу я за кадром зробити, показати, як вона буде рухатись, тому що побудова розв'язок займає досить багато часу. Так, і я бачу, у нас тут є проблеми з сміттям. Ну, тоді давайте ми додамо ось таку утилізаційний пункт. От сюди. Добре. Як у нас велосипедисти? Вроді їздять. Вроді їздять. Ну, це вже непогано. До речі, можемо глянути по статистиці. Так, де у нас статистика? Ось тут. Що у нас робиться з велосипедистами? Ну, потрішечки почали рости. Небагато, до речі, їх. Всього-навсього. От я не пойму, це 186 цілих і 0009 десятитисячних, виходить? Цікаво, як вони це розраховують. Ну, ладно, нехай буде як є. В нас тепер виникає знову ж таки питання з житлом. Давайте ми додамо ось тут помешкань. Нехай будуються. Вже закінчимо цей райончик. І будемо переходити далі. Можливо, навіть, можливо, я б ось цей продовжив трішки. Позбільшував його. Давайте попробуємо. Так, я вроді брав ось таку дорогу з велосипедними доріжками. Добре. Далі я його продовжу ось так. Ось так, добре.
Так, головне, щоб ніяка свастика тут не вийшла. Тому що дуже схоже на те, що якраз вона і вийде в нас. Не закінчена буде свастика. Добре. Ось так. І потім я поз'єдную це. А, тут не треба було додати. Угу. Тут не треба було додати, бо я її потім буду зносити. Добре, нехай поки що буде, напевно, так. Тоді я ось цей трішечки перенесу парк і поставлю в другу сторону. Ось так, збільшимо трошки район. Добре. Тут уже встигли забудуватися. Досить швидко вони забудовували тут. Але у нас, знову ж таки, недостатньо, точніше, багато сміття збирається. О, що це таке? Я не розумію, що в них. Добре. А чому вони перестроюються в цю смугу? Пауза, не пауза, маленька цей. Давайте ми тоді перейдемо до наступного моду. Ось цього. Так, це у нас що? Ні, це Node Controller. Угу. Тобто ми цю проблему маємо вирішити. Так, от потрішки вони щось роз'їжджаються. Не Node Controller. Traffic Manager. О, Traffic Manager мені потрібен. Добре. Сюди, будь ласка. Сюди, будь ласка. Ось так. Тут у нас що виходить? Добре. Це сюди. Це сюди. Подивлюся, наскільки розвантажить це розв'язку. Тут якась аварія сталася. Добре. Давайте ще додамо.
Ого-го. Оце у нас тут катастрофа. Я вам скажу так, що ось тут катастрофа. Ха-ха-ха. Оце я тут наробив. Маю надію, що воно зараз потрішечки роз'їдеться. Добре, тоді я ось тут, напевно, заберу під'єднання. Місто. Добре, дякую, ви мене врятували в цій серії. Ви мене врятували в цій серії. Бо, чесно кажучи, я поки що не знаю, що мені тут робити, щоб нас було менше затори на цьому кільці. Напевне. Тут потрібна ширша дорога. Вона у нас є. Ось тут. Ага, тут і так двохсмугова. Добре. Тоді я поміняю просто в промисловій зоні дороги на двохсмугові. Правильно, як воно називається? Грубо кажучи, дві смуги в одну сторону, дві смуги в другу сторону. Так, тут ми можемо поставити меншу. Тут також менші. Добре. Добре, подивимося, що з того вийде. У нас стоять всі підприємства, бо в нас сміття не вивозиться. Така от сміттєва якась криза вийшла через те, що я трішечки не догледів за оцією розв'язкою. Маю надію, що зараз воно все зміниться. Давайте поспостерігаємо трішки. І ох ти що! Ох ти що! Сміттєва катастрофа. Добре, на цьому я буду завершувати. Я подумаю за кадром, що мені зараз тут зробити, щоб це все виправити. Тому, якщо є думки, пишіть в коментарях. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте свої вподобайки. І побачимось у наступних відео. Всім гарного дня та вечора. Па-па!